Хочете отримати трохи уваги від високого чиновника, рівня міністра, а може й ще вищого шаблю? Просто придбайте квитки. Не хочете? Змусять погрозами. Адже зустріч із високопосадовцем – це не жарт, це шахрайство. Випити келих шампанського з головою київської адміністрації Олександром Поповим. Вирішити питання у невимушеній атмосфері з прем'єром Азаровим чи будь-яким міністром. Немає нічого неможливого. Треба тільки придбати квитки.
Эпопея началась с обычного телефонного звонка. И, в общем-то, все бы ничего, звонившая представилась представителем, точнее, сотрудницей КМДА.
Підприємцю Андрію Прушинському телефоном запропонували зустріч з Поповим. Унікальна можливість поспілкуватись з очільником столиці про життя і бізнес. Незвичну пропозицію він записав на диктофон.
Там порядок денний, п'яте, десяте питання і поїхали. Вже кого що більше болить чи цікавить, можна буде за бокалом шампанського обсудити.
Какую должность вы занимаете? Вот?
Ну, Київ адміністрація, організаційний відділ. Я керівник. У мене таких, як ви, пів України, кожен перепитує 50 разів. Записуйте з першого разу.
Напор такой, я бы сказал, вежливо наглый, да, такой и высокомерный где-то. Да, мол, кто ты такой, мы тебе такое предложение делаем, ты не смеешь отказаться.
Для вирішення ділових питань з чиновниками потрібно лише сплатити за культурну частину – балетну виставу Бориса Ейфмана «Анна Кареніна». Як про серйозні речі та без балету говорити? Ціна 4 тисячі гривень за два запрошення.
Тебе звонят из каких-то официальных структур, естественно, человек сразу же напрягается, и первая реакция украинского предпринимателя – это «опа, что делать?».
Знак оклику разом із Андрієм вирішив прийняти запрошення від Попова. Озброївшись кількома камерами, ми приїхали в центр столиці на вулицю Шовковичну. Кур'єра ми чекали на розі з українським парламентом, нібито поблизу будівлі оргвідділу КМДА.
Кроме вас нет.
Мерзнути довелось 40 хвилин.
Добрый день, меня уже тут.
Нарешті підійшов молодий хлопець. Оплата виключно готівкою.
А расписаться где-то должен вообще за получение не надо? Ну, конечно, сумма не маленькая, я дам вам деньги, а ваше руководство скажет,
Да ні, там все можете, там номер є, можете зателефонувати, все перевірити, там все вірно.
я хочу купить билеты, но я хочу купить непосредственно у тех людей, кто организовал данную продажу.
Квитки справжні, а от решта – підробка. Бо неіснуючий оргвідділ КМДА – це концертна агенція «Прем'єра». І після балету прима київського чиновництва з вами не зустрінеться. Інтернет кричить розповідями про брехливі обіцянки, тиск, а іноді і просто залякування підприємців від імені співробітників різних офіційних структур з вимогами придбати квитки на заходи. Всюди фігурує одна і та ж організація «Прем'єра». Балет від Попова, гурт «Роксет» під соусом Азарова, Брітні Спірс на розігріві у Януковича. Потрапити в офіс офіційно неможливо, як і отримати коментарі від співробітників. Але вже за 2 години я там працюватиму і продаватиму чиновників.
Что продавать, мне нравится. Ну, в принципе, для вас это имеет значение или как? Или хорошему продажнику все можно продать? То есть понятно, что в зависимости от человека можно еще на него повлиять, допустим, там разными способами, не только презентацией, да, очень яркой, а еще и различными мотиваторами.
Влаштуватись на роботу в прем'єру легко. Тут постійно набирають кур'єрів, телефоністів, менеджерів. Завдання в усіх одне – продавати квитки. Хол офісу на Богдана Хмельницького забитий кандидатами, а з кабінетів лунають знайомі прізвища та формулювання.
Знаєте, так як проходять наші заходи, що буде спочатку така гарна можливість поспілкуватися.
Пані автомобільних дорог України Сергій
Управления администрации. Будут ваши коллеги еще из Донецка и Днепропетровска, поэтому есть возможность завести.
У одному приміщенні розмістились чи не всі владні установи. Молоді хлопці та дівчата віртуозно змінюють голос і перетворюються на 40-річних чиновників. Тексти жорстко прописані. Ви тут для того, щоб стати мільйонерами, йдеться в інструкції для новачків авторства топ-менеджера Андрія Гаті. Він обіцяє мільйон за 1,5 роки. Працівники дуже старанні.
Влада Володимирівна, Київ адміністрація, голова профільного комітету. А з'єднайте з Анатолієм Сергійовичем, будьте добрі, бо є питання, мали переговорити.
За старанність та акторську майстерність тут сплачують 10% від проданої суми. Готівкою. Щодня. Гідна мотивація для шахрайства. Мій інструктор за паспортом Віталій. Для потенційних жертв Віктор Олександрович Лазуренко.
Віктор Олександрович набирає Лазуренко.
Дзвонить Віталій з адміністрації прем'єра. Геніальне формулювання. Комар носу не підточить. Сьогодні працює за автомобільною тематикою, спокушає власників АТП та автосалонів.
Місця робились і на провідне керівництво, таке як Трєво, Укравто, Шубік Валерій Валерійович Мерседес, Пліхов Олександр Олександрович. Тому і на вас я маю зробити гарні місця.
Для особливо впертих доводиться включати суворого чиновника з профільного комітету. Це ефективніше.
Я вас не на п'янку запрошую, на килим викликаю. Відповідно, проявили повагу, увагу. Коли людину запрошують, то вона має відповісти чітко і конкретику і проявити увагу, приїхати запросити.
Режим у офісі військовий, спілкування заборонено, тож секретами майстерності Віталій ділиться майже пошепки.
Жать як хочеш. Що тут, блядь, так жали, що вони ж плачуть, каже, в мене діти в кредиті, откуда такі гроші.
Можна вообще Кабміном.
Можна жати, можна давити на жалість. Юрист Лариса Варичева відгукнулась на прохання купити для сиротинця кілька квитків на новорічну виставу.
Некая дама, представившись волонтером детского дома, попросила, слезно попросила выкупить два билета, которых якобы детскому дому не хватает для того, чтобы повести всех детей на елку. Позвонили, билеты выкупили, за билетами никто не идет. Стали искать детский дом, детский дом нашли, дозвонились в итоге директору. Директор сказал: вы не первые, кого таким образом премьера заставляет покупать билеты.
Директор піар-компанії «Делярте» Ольга Стельмашевська, яка обслуговує прем'єру, каже, що з пропозиціями, від яких не можна відмовитись, телефонують їй. А що тут такого, дивується вона.
Люди-то ведутся на разговоры, покупают билет, а когда они приходят, у них в билете что написано? У них что написано там встреча? Это, ну, как бы это мошенничество, скажем так, в рамках, ну, я даже не знаю, как сказать, в рамках уровня <laughs> нашей страны.
За словами пані Ольги, прем'єра у своїх методах роботи єдина і неповторна.
Никто этим, пожалуй, не грешит, я такого не слышала. Остальные все продают билеты. Но премьера потому и самая успешная, потому что у них, в общем-то, всегда аншлаги. Я безумно сочувствую этим людям. Но до тех пор, пока у нас страна будет состоять на 80% из лохов, которые ведутся на очередной МММ, но люди же несут деньги вообще бог знает куда. Здесь они, <laughs> по крайней мере, хотя бы смотрят спектакль.
Найдивніше те, що методом роботи найуспішнішого агентства України цікавляться журналісти, а не правоохоронні органи. Хоча звернення до них були. І не просто від потерпілих, а й від самих фігурантів.
Я такі пропозиції від, до речі, цієї ж компанії отримував там для використання такої можливості зустрічі з прем'єром чи з головою Верховної Ради. Чиста авантюра. Я вже звертався з цього приводу колись до Служби безпеки.
Заявляли про звернення до правоохоронців і у Кабміні. Та, схоже, владі подобається бути одночасно і пряником, і батогом. Нехай і в дрібній шахрайській оборудці. Лестить, що навіть натяк на причетність до влади вже змушує підприємців вивертати кишені.
Здравствуйте.
Андрія Андрійовича Гатці.
Будьте ласкаві.
Я слушаю вас.
Правоохоронці сюди не їздять, а наша спроба відкрито поспілкуватись з керівниками та натхненниками відділу продажів виявилась дуже короткою.
К сожалению, просто так как нашего руководителя сейчас на месте нет, то, конечно, мы бы вас попросили покинуть территорию офиса.
Помилуйте, 2 минуты тому назад был.
Вы здесь? Ну, сейчас его нету.
Есть.
Тебя на руках вынести, да, Денис?
Идемте, идемте, Андрей. Чуть-чуть-чуть. Девушки, спокойно. Вот, а вы сотрудник Киевской городской администрации, я точно помню.
Андрій Володимирович, давайте не будемо якось тримати корекції в своїх висловлюваннях, бо я вас не з дитсадка набираю.
Сорвался, паразит.
Веселі досліди із працевлаштуванням ми влаштовували рівно рік тому, минулої зими. А минулої осені правоохоронці нарешті завітали і до цього офісу прем'єри на Богдана Хмельницького, і в інші офіси тіньових білетерів. З сайту відгуків про роботодавців. Это шарашкина контора. Когда мы работали, к нам ворвался ОМОН. Нас всех держали сутки в помещении, делали обыск, все опечатывали. Нам не было что кушать и даже в туалет ходили с ОМОНовцем. Нас отрезали от каких-либо коммуникаций, отобрали телефоны, ноуты. Было очень страшно, все с автоматами. Денег так и не дали. Проти кількох топ-менеджерів, зокрема із відвідуваного нами офісу, порушили кримінальні справи за шахрайство. Заарештували і Павла Облучкова, директора та ідейного натхненника усієї розгалудженої мережі підпільних офісів. Замість елітного котеджу під Києвом – кімната в історичній будівлі в центрі Одеси. Замість колосальних заробітків – державне утримання, а замість сидіння розкішного Бентлі – нари у одеському слідчому ізоляторі.
Дело уголовное было возбуждено по статье 190 части 4. Это особо опасное преступление, особо тяжкое преступление, и санкции очень большие, от 5 лет.
Під час слідства з'ясувались нові деталі діяльності агенції. Тим, хто придбав білети під приводом зустрічі з міністром, ще пощастило. Вони принаймні отримали білети. Та основні гроші шахраям приносив інший тип афери. Вони телефонували підприємцям і просто вимагали скинутись до благодійного фонду місцевого мера, губернатора чи осередку партії. Цитуючи інструктора Віталія, так жали, що люди аж плакали.
Я вас не на п'янку запрошую, на килим викликаю. Відповідно, проявили повагу, увагу. Коли людину запрошують, то вона має відповісти чітко і конкретику і проявити увагу, приїхати запросити.
Ця нездорова конкуренція шахраїв із корупціонерами завершилась програшем шахраїв. І цим тіньовим офісом прем'єри зацікавились правоохоронці, а він привернув увагу до всієї організації.
Они представлялись руководителями различных партий, депутатских комиссий и говорили, что вот так как сейчас очень непосредственно прямо сейчас, там, или это когда это было перед выборами, что вот на предвыборную кампанию необходимо оказать финансовую помощь, пожалуйста, вот оказывайте. И мы, в свою очередь, то есть они, в свою очередь, обещали лоббировать любые интересы финансовые директоров вот этих компаний. В случае отказа они угрожали применением административного ресурса.
Сам Віталій Воробей також опинився за ґратами у одеському СІЗО. Вживу він значно скромніший, ніж у телефонній розмові. Від коментарів відмовляється, хоча покази дає справно.
Не хотите прокомментировать свое участие?
Провівши кілька місяців у розшуку, опинився у СІЗО і керівник офісу Вороб'я Андрій Гаті. Андрій Андрійович – один із головних тактиків агенції та керівник кількох офісів. На цьому відео він вмотивовує персонал активніше працювати. Цікава деталь. За вікном видно будівлю Національного банку. Офіси у агенції полюбляли хоч і приховані, та у гарних місцях.
Чингисхан, понимаете? Сильный парень. Представляете, кони там, всякая хрень, колесницы стоят, значит. То есть он на холме, на коне, дает с меча своим воинам, через секунду будут драться насмерть. И говорит, путь воина и все такое, и все такое, во!
А от стратег групи Олександр Боярський встиг зникнути. Хоча, за словами деяких співробітників, саме йому належить ідея телефонного шахрайства та залякувань. Це підтверджується і відеозаписом з головного офісу прем'єри. На ньому зафіксовано, як Боярський формулює для Павла Облучкова, так би мовити, провідну ідею їхнього бізнесу.
Мачкани-ка еще раз свою фразу, а? Я запишу. Они не понимают разницы между...
А, все, понял. Наебывают и вводят в заблуждение.
А, да.
Ты что, снимаешь, Саня? Не снимай меня никогда, у меня белка, серьезно говорю. Серьезно говорю.
Відеозаписи, зроблені співробітниками, взагалі безцінний клондайк інформації про діяльність угруповання. Більшість працівників середньої ланки – молоді хлопці та дівчата, взагалі не вважають, що вони роблять щось погане. У більшості випадків на закиди про шахрайство відповідали: ну, квитки то ми все ж віддаємо.
Самойлова набирає Ірина Володимирівна, адміністрація президентського палацу Жовтневий, перший заступник Мартиненка.
Ткаченко Олександр Федорович, Кабінет міністрів України, відділ вас турбує. У нас збирається вся Асоціація палива та енергетики України. Ваше підприємство зараз, незважаючи на те, що воно є і являється приватним, є у нас в списку.
Макс, перестань заниматься хуйней. Звони. Макс, встань и звони.
Загальна схема діяльності агенції виглядає наступним чином. В центрі офіційний офіс прем'єри, та сама агенція, яка організовує заходи, ангажує артистів та хвалиться тим, що до України приїхала Мадонна та Шакіра. Однак квитки на заходи агенції переважно продаються не у касах, а через кілька офісів, які обдзвонюють покупців. Таких офісів понад два десятки. Вони працювали всією Україною. Нижча ланка продажників сидить просто на обдзвоні. Їхня задача – вмовляти. Ті, хто пропрацював трохи довше, мають право клієнта давити. Окремі офіси із старожилами взагалі не продають квитки, а лише вичавлюють гроші. Вся ієрархія побудована на вмінні продати квиток або видурити гроші на благодійність чи політику. І керівники офісів вміють це краще за інших. Той же Гатті вихвалявся вмінням особисто отримати з телефонної слухавки до мільйона гривень на місяць. Втім, і середня ланка аферистів не бідувала.
Тот, кто рядовой исполнитель, который непосредственно звонит на телефон и кем-то представляется, получал 10% от тех денежных средств, которые поступят на расчетный счет. 27% получал старший офиса. И уже организатор получал 63%.
Директором можешь стать, прикинь? Лаве зарабатывать! Артистами ворочать! Просто для этого нужно что-то делать. Ну, делать кардинально.
Старт к победе, старт, соответственно, к большим деньгам, старт к самореализации для каждого из вас. У нас, соответственно, есть клуб, да, поэтому обязательно в компании именно сейчас, именно в это время, именно сегодня нужно ставить рекорды. Поэтому погнали ставить рекорды.
Головний власник схеми Павло Облучков хизувався своїми грошима та ставив себе у приклад. Росіянин. Він розпочинав кар'єру у російській прем'єрі. Майже така сама діяльність – організація концертів та активні телефонні продажі. Втім, за відгуками, у російській прем'єрі не скатились до відвертого шахрайства. А український наступник Облучков основні гроші заробив саме на цьому. Колеги розповідають, з Росії в Україну Облучков приїхав мало не голий та босий, але вже за кілька років старанної праці придбав собі оцей котедж, та ще й в дуже непростому місці. Це село Лісники під Києвом. Шалені статки дозволили Облучкову цілком непогано почуватись і після того, як його заарештували. Спокій, зухвалість та повне невизнання власної провини. За ним говорить лише квитки, театр та мистецтво, а все інше до його підлеглих.
Что, коррупционеры? Как у вас дела? Нормально? Бред. Я занимаюсь театрами и концертами. Я занимаюсь театральными спектаклями и концертами. Если мы продаем билеты, то мы продаем билеты. Меня задержали абсолютно по ложному обвинению.
Після затримання Облучкова діяльність угрупування прем'єра не припинилась. Лише офіси почали змінювати частіше. Сюди ми запізнились буквально на кілька тижнів. Ще місяць тому тут у коридорі стояли стільці, на яких кандидати у шахраї заповнювали анкети. Ті, хто залишився, продовжили свою роботу. Хоча імперія і розкололась на три гілки, ті менеджери, які залишились на волі, спробували створити свої структури. Та методів роботи не змінили. Благодійний центр «Надія», який у січні збирав гроші на відправку хворих на ДЦП дітей на концерт Кейко Мацуї, насправді працював з колишнього прем'єрного офісу. Керувати ж театральною агенцією взялась дружина Облучкова, розповів нам охоронець райської місцини.
А теперь и она в этом бизнесе работает. Татьяна, жена. Я ее спросил, она же дома хозяйка была. Говорю, а вы каждый день куда мотаетесь? А я работаю в театральном агентстве на Шелковичной.
Гроші його посадили, вони ж і випустили. Після 2 місяців за ґратами Павло Облучков вийшов на волю під заставу. Гуманний суд навіть знизив її вдвічі. Спочатку вихід Облучкова оцінювали у 750 тисяч гривень. Випустили за 300. Нині Павло Облучков поновлює свій бізнес. Тепер тут, на Заньковецької 8, у першому офісі, просто в серці столиці. Тут ми навіть зустріли інструктора Вороб'я. Його, здається, вже також випустили з одеського СІЗО. І Облучкову, і Вороб'ю потрібно відпрацьовувати гроші на заставу. Час в них є, потерпілих по справі прем'єри дуже багато, і суд ще не скоро. А у вас, відповідно, є час завітати сюди та особисто подякувати цим чудовим людям за чудові вистави.